Всеукраїнська шкільна олімпіада з трудового навчання проходить у Кіровограді. З'їхалися переможці обласних олімпіад з усієї країни. Не представили своїх учасників лише Автономна Республіка Крим та Севастополь. Всього прибуло 80 конкурсантів. Олімпіада триватиме тиждень. За цей час провідні вітчизняні науковці та педагоги перевірятимуть теоретичні знання та практичні вміння учасників. Презентують конкурсанти і власні творчі проекти. Журі оцінює оригінальність, якість, практичність, безпечність та екологічність виробів.
Враховуються якісь особливості, якщо учень навіть і не займе місце, не війде там до призерів, але <clears throat> враховуються всі особливості, інженерна думка є цікава, є творче рішення, є художнє рішення, є цікаві. Номінації з'являються по ходу того, як ми дивимося на вироби, ми ще це будемо обговорювати.
Рівень і організація олімпіади з року в рік росте, на що працюють всі. Який тренд цього року? Тренд патріотизму. Надзвичайно є таке об'єднуюче почуття. Діти між собою товаришують. За ці 7 днів для них створена така атмосфера, що вони зможуть не тільки позмагатися, а й мають культурну програму, мають час для відпочинку, мають час для спілкування. Переможцем вони зможуть.